Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги доповідь на тему «Довіра до влади у зв'язку з духовним потенціалом особистості». З моменту вторгнення російських військ на територію України питання довіри і її чинників набуває нового значення. Довіра є важливою умовою функціонування суспільства, взаємодії між громадянами, самопочуття кожного окремого громадянина. Формування довіри як такого важливого компоненту багатьох суспільних процесів набуває нової актуальності. Є. Ми почнемо з основних понять, щоб вам було простіше подальше сприймати інформацію. Я можу вам запропонувати таке міждисциплінарне тлумачення поняття довіра, яке було утворене в результаті невеличкого контент-аналізу міждисциплінарного. І воно заключається в тому, що довіра – це той стан у відносинах між суб'єктом і об'єктом довіри, очікування певного виду поведінки від об'єкту довіри, при якому суб'єкт довіри має до нього певне емоційне ставлення і наділяє його надійністю до тої міри, допоки не буде готовності ризикувати і бути вразливим перед об'єктом. Звісно, це тлумачення не є дефініцією, а є проміжною ланкою у подальшому аналізові концепту і уможливлює ширше теоретичне дослідження для більшого розкриття сутності довіри як феномену. Для обґрунтування нашого дослідження необхідно навести результати досліджень науковців, які уможливили розглядання концепту довіра відносно її частин, видів, форм, чинників і всього того, що дозволяє детальніше розглянути специфіку цього стану для особистості. В галузі юриспруденції дослідження довіри відбувається в контексті покращення ефективності демократії в суспільстві, і довіра вивчається як певний міст між владою і населенням, і те, яку роль вона відіграє в сфері прав людини. Це лише доповнює тлумачення науковців з галузі економіки, які тлумачать довіру як щось всередині відносин. Тільки тут відносини будуються на рівні держави. Всередині цієї галузі науковці розуміють довіру як один з елементів становлення демократії, що є фундаментом для різних цінностей – рівність усіх перед законом, особистої свободи, свободи переконань, зборів тощо. Позитивна оцінна реакція груп населення до виконавчих органів влади, що проявляється в думках, почуттях та цілеспрямованій поведінці. Як необхідна складова механізму сприйняття справедливості, законності, доцільності і владного авторитету і важливим чинником соціальної толерантності. І хоч довіра серед науковців в галузі юриспруденції тлумачиться як важлива умова для формування цінностей, певного сприйняття, проте сама довіра розуміється тут як ставлення особи до конкретних дій іншої особистості, що основана на впевненості, у вірності, правоті, чесності останньої. На основі цього ми можемо припустити, що довіра в юриспруденції – це певне наділення об'єкта в загальному надійністю відносно цієї сфери діяльності.
У процесі постановки проблеми виявлено загальну картину чинників, що впливають на формування і динаміку довіри, серед яких є достатньо як об'єктних, так і суб'єктних чинників, які охоплюють середовище, в якому перебуває особистість, і те, як воно відображається на самій довірі. Проте ми звернемо увагу на ті чинники, що впливають безпосередньо на довіру до соціально-політичних інститутів. Зазначу чинники, що підвищують рівень довіри. Ознайомлюючись з результатами дослідження, досліджень Девіда Майерса, можна виділити чинники, що впливають на динаміку і розвиток довіри. Можна навіть їх розділити на суб'єктні та об'єктні, хоча сам автор і не здійснює такого розподілу. Серед об'єктних чинників можна виокремити сприйняття об'єкта довіри як компетентного і надійного джерела інформації, саморозкриття, готовність жертвувати власними інтересами заради іншого. Описувавши психологічні чинники формування довіри до себе, українська дослідниця Кузьмич свідчить, що такими є ціннісні орієнтації особистості, самооцінка і самоактуалізація самосприйняття, цілісність особистості, адаптивні здібності і відчуття щастя. Петро Штомпка, характеризуючи форми прояву довіри і розтлумачуючи довіру як культурне правило, дослідник писав про те, що у випадку, якщо правила, які вимагають довіри, поділяються спільнотою і сприймаються кожним членом, тоді воно чинить сильний тиск на фактичні акти довіри чи недовіри. Тобто притаманність рідній культурі суб'єкта правила довіри є чинником на формування і динаміку цього стану. Наступними будуть чинники, що зменшують рівень довіри. Повертаючись до результатів досліджень Девіда Майерса, зазначимо, що серед суб'єктних, тобто таких, що залежать від того, хто готується проявити довіру, належать стереотипи, що притаманні особистості, і упереджене ставлення до когось. І останніми будуть чинники, що мають амбівалентний вплив залежно від ситуації. Серед дослідників царині юриспруденції є результати дослідження українського дослідника Суботи, який вивчав довіру як критерій оцінювання роботи Національної поліції в Україні і запропонував низку чинників, які мають вплив на формування довіри. Він робить важливе уточнення, що виокремлені чинники мають вплив лише на оцінку групи людей, що є однією з основ довіри до представників поліції. Серед найвагоміших факторів Субота виокремлює особистий досвід спілкування, взаємодії, що сформувало загальне враження, досвід на основі відгуків про спілкування і взаємодію, і інформацію, що отримується із засобів масової інформації. Варто зауважити, на чому наголошує і сам дослідник, що останнім чинником є певна особливість, що полягає у чинникові несуперечливості, коли нова порція інформації зазвичай відкидається як неправдива, якщо не співпадає з уже наявним знанням особистості чи її переконанням. Спитаєте ви, до чого тут духовний потенціал особистості? Тому що гіпотеза є в тому, що е, духовний потенціал особистості є суб'єктним чинником розвитку довіри, і про нього трошки поговоримо далі, я просто втамувала ваше, вашу допитливість. Можна зробити висновок, що на довіру загалом впливає багато чинників, як ті, що залежать від самої особистості, її характеру і світогляду, так і від об'єкту її довіри, його специфічних рис, а також від умов, в яких формується особистість. Надалі ми перейдемо до ролі довіри у суспільстві і тих функцій, що вона в ньому виконує. Українська науковиця Яремчук, акцентуючи увагу на соціальній ролі міжособистісної довіри, зазначає, що довіра є однією з фундаментальних складових ефективної взаємодії і уможливлює активність контакту з незнайомими і малознайомими людьми. На основі цього ми можемо свідчити, що динаміка довіри активно впливає на ефективність комунікації особистості в суспільстві, що підтверджує численні результати досліджень в сфері економіки, юриспруденції, де довіра відіграє ключову роль в забезпеченні відносин між усіма важливими ланками, що відіграє важливу роль в політиці суспільства, його ефективності, а також формує культуру довіри. Петро Штомпка виділив також функції довіри, що вона виконує для суспільства, в якому люди проявляють такий акт у взаємодії. Він описує наступні функції. Довіра сприяє поширенню спілкування та долає синдром плюралістичного невігластва, що перешкоджає спонтанним колективним діям, заохочує толерантність, прийняття незнайомців, визнання культурних чи політичних відмінностей як законних, оскільки довіра уможливлює їх сприйняття без загрози, приборкує прояви міжгрупової ворожнечі та ксенофобії та цивілізує суперечки, зміцнює зв'язок особистості з соціальними інститутами, сприймає почуттю ідентичності та породжує сильну колективну солідарність, що веде до співпраці, взаємної допомоги та навіть готовність до самопожертви заради інших. Проблема ксенофобії та проявів міжгрупової ворожнечі для українського суспільства також не нова, що лише підкреслює актуальність розвитку культури довіри у суспільстві. Українська науковиця Пазинич свідчить, що проблема ксенофобії в Україні набуває загрозливих масштабів. Серед причин того, чому частина злочинних проявів расизму і ксенофобії залишається поза увагою, які перелічує дослідниця, вона називає, по-перше, це недовіра потерпілих до представників поліції, бо бояться дискримінації з їх сторони. По-друге, суб'єктивна сторона злочину, мотив нетерпімості підозрюваним представників певної раси, національності чи релігійної спільноти. Результати цього дослідження підкреслюють вкотре актуальність і значення розвитку культури довіри в сучасному суспільстві, бо з розвитком толерантності припинятиме своє існування різний прояв дискримінації. Українська дослідниця Макух в царині політології доповнює вище описані функції, стверджуючи, що довіра є рушієм самоорганізації суспільства. Окресливши положення довіри до влади, У моделі розвитку довіри і зазначивши її роль у житті суспільства, ознайомимося з результатами дослідження впливу духовного потенціалу на розвиток довіри до соціальних інститутів і до близького оточення. Для дослідження актуальної ситуації духовного потенціалу і рівня міжособистісної довіри здійснено опитування за допомогою анкети для вимірювання соціального капіталу і методики визначення духовного потенціалу. Проведено дослідження, в якому брали участь підлітки з одинадцяти до шістнадцяти років, дванадцять осіб, і молодь з сімнадцяти до тридцяти восьми років, двадцять одна особа, серед яких двадцять п'ять жіночої статі і вісім чоловічої. Відповідно до результатів анкети, для більшості опитуваних притаманний високий рівень довіри до соціальних інститутів і близького оточення. На основі таких результатів можемо зазначити, що узагальнений рівень довіри цієї вибірки опитуваних сягає оптимального рівня. Середнє значення показнику довіри до соціальних інститутів у опитуваних дорівнює тридцять шість цілих сім десятих бали, що є відповідно до середнього рівня, а показник довіри до близького оточення дорівнює сорок п'ять цілих вісім десятих балів, що є високим рівнем до цієї шкали. На основі цього ми можемо зазначити, що сучасна молодь більше готова вступати у взаємодію і ризикувати, очікуючи певного рівня надійності, тобто довіряти, стаючи вразливими з близьким оточенням. У відношенні до соціальних інститутів представники вибірки проявляють ситуативні прояви довіри на основі того, що показник набув середнього рівня, що залежить від умов і рис, притаманних самому об'єктові довіри. Можна свідчити про те, що це є рисою цієї вибірки, тому що результати багатьох досліджень мають три портрети розвитку довіри до соціальних інститутів: або низький рівень, або не досліджено зв'язок міжособистісної довіри до соціальних інститутів у генеральній вибірці, тобто великого загалу, або має високий рівень розвитку. Такі результати можуть бути зумовлені тим, що концепт довіра є мало досліджуваним і варто запроваджувати дослідження з розширення уявлень про його сутність. На основі методики визначення духовного потенціалу, і ви бачите найменування шкал, які вимірюються в цього концепту, та дослідження психологічних механізмів духовного розвитку за методикою «Духовний потенціал особистості» Едуарда Помиткіна, досліджено рівень духовного потенціалу опитуваних. Відповідно до результатів методики, більшості опитуваних притаманний середній рівень як загального результату розвитку духовного потенціалу, він знаходиться зверху, так і вимірюваних показників загалом. Середні показники з сірим кольором, світленьким. От. На основі отриманих результатів показники середньої величини можемо свідчити про те, що опитувані регулярно займаються вдосконаленням власної поведінки і життєдіяльності. І це призводить до певних результатів у їх характері, відносинах з іншими і світогляді. Розглянемо результати однієї зі шкал, результати якої перевищують тридцять відсотків не середнього рівня, а саме високого.
І низького також. Ні, ми розглянемо низького, вибачте. Як одна з притаманних цій вибірці тенденцій по певних, до певних властивостей. Отримано результати з низькими показниками життєвої підструктури розвитку духовного потенціалу як психофізіологія. Серед вибірки, що сягає тридцять цілих три десятих відсотка опитуваних. На основі отриманих результатів можемо свідчити про те, що значній кількості опитуваних властиве невідповідальне ставлення до власного організму, незначна увага пошукам фізичного самовдосконалення, оздоровлення організму, відсутність удосконалення психофізіологічних властивостей і недотримання здорового способу життя. Можемо зазначити, що на розвиткові актуальної проблеми сучасної молоді і в контексті повномасштабного вторгнення, і в контексті вікової категорії вибірки опитуваних, можливість зниження якості здоров'я і самопочуття, що потребує стратегії з профілактики і подальшого вирішення цього питання. Здійснено кореляційний аналіз між шкалами вимірюваних анкет і методики на основі результатів вибірки, результати якої ви бачите на екрані, середньої та великої сили е, зв'язки і слабкої сили подано до розгляду в табличці, яку ви бачите, повторююсь. Більшості, більшої уваги ми приділимо розгляду кореляційних зв'язків великої сили, вони виокремлені червоним, а поки переглянемо їх на екрані. Великої сили кореляційний зв'язок встановлено між шкалами довіра до близького оточення і усвідомлення буттєвої єдності, що може свідчити про те, що представникам цієї вибірки властиві визнання цінності всіх живих істот в всесвіті, схильних до спілкування з природою, буттям чи з Богом, замислення над глобальними світовими проблемами вищі настільки, наскільки високими є показники довіри до близького оточення і навпаки. Трансперсональний досвід спілкування, тобто досвід спілкування поза межами нашого земного буття, і є досвідом взаємодії довіри, що лише розширює досвід і створює передумови до довіри у майбутнього з певним ставленням, поціновування об'єкту довіри як цінного. Великої сили кореляційний зв'язок встановлено також між шкалами довіри до близького оточення і рівень духовного потенціалу, що може свідчити про те, що представникам даної вибірки властива наступна тенденція. Чим вищим є рівень прояву міжособистісної довіри, тим вищим буде рівень її духовної самоорганізації. І за умов релігійності людини духовний потенціал прийматиме форму її спрямованості до Господа, до об'єднання власної волі з волею Бога. Схожого висновку робить у своїй роботі Едуард Помиткін, зазначаючи, що реалізація духовного потенціалу часто відбувається через вплив на оточуючих. Своєю чергою цей вплив набуває нових характеристик і здобуває довіру як рису взаємодії у особистості, яка прагне реалізувати власний духовний потенціал. Варто зазначити, що в анкетуванні з дослідження соціального капіталу особистості наявна шкала е, Довіра до соціальних інститутів і з нею кореляційних зв'язків не встановлено, що може свідчити про те, що за якісними і кількісними показниками рівень довіри до соціальних інститутів і влади загалом є нестійким явищем на основі несформованості самої довіри такого типу у представників сучасного українського суспільства і за низької взаємодії молоді з соціально-політичними структурами. Такі ж результати отримав Петро Блозва, досліджуючи соціальний капітал особистості, за яких більшість представників вибірки мали середній рівень довіри до соціальних інститутів, що науковець пояснює тим, що таке ставлення є нестійким, навіть ситуативним, бо може змінюватись досвід взаємодії суспільства з представниками інституцій, а отже і змінюватимуться показники. Досліджено взаємозв'язок проявів довіри і духовного потенціалу сучасної молоді. Показники результатів опитуваних сягають по різним шкалам середнього рівня. Проте були виявлені певні тенденції. Оптимальними тенденціями даної вибірки стали розвиненість у великої частини вибірки спілкування як структурного компоненту духовного потенціалу особистості, що можна використовувати і як основу для копінг-стратегії. Питання потреб вирішення яких можна зазначити на основі результатів цього дослідження наступні. Розробка стратегії профілактики і вирішення питань з якості здоров'я і здорового способу життя. Варто розширювати дослідження концепту довіри як важливої умови багатьох суспільних процесів, утворення умов для здобуття досвіду з довірливої взаємодії з метою профілактики егоїстичної мотивації, створення простору для самовдосконалення як характеру, так і духовного. Низький рівень взаємодії молоді з соціально-політичними структурами і можливість поширення здобутого досвіду духовного зростання і соціальної взаємодії, чим ми займаємось тут зараз з вами. Встановлено прямі кореляційні зв'язки різної сили між шкалами методики «Духовний потенціал» і шкалою анкети на дослідження соціального капіталу «Довіра до, до близького оточення», що свідчить про взаємозумовленість цих двох процесів. Подальше дослідження зв'язку між особистісною довірою і духовного потенціалу особистості буде розширено додаванням нових умов і рис цього акту, аби встановити більше обґрунтувань цього впливу. Доповідь закінчена. Дякую вам за увагу. Відкрита до ваших запитань.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую.
Як є такий вислів, пунктуальність – це ввічливість королів. Ось, <laughs> дякуємо. Це, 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 як той казав, талант вчасно зупинитися. Дякую вам. Дуже цікава доповідь.
Дякую. Запитання?
Прошу, панове, громада обмірковує, вам напишуть. <laughs> Вам напишуть. Дякую щиро. Ми дякуємо вам за участь. Ось це надзвичайно приємно.